Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В соцмережах президенту Зеленському пригадали його обіцянки про економічний паспорт українця, за яким кожен громадянин стане власником українських надр. Ще кілька років тому президент обіцяв українцям економічний паспорт, мовляв, усі природні ресурси працюватимуть на громадян, а кожен новонароджений українець матиме власний рахунок, на який надходитимуть кошти від використання надр.
До 10 грудня цього року вперше за всю історію нашої незалежності я вношу законопроект про економічний паспорт українця. До 10 грудня. Відповідно до нього всі кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України.
Проте зараз президент уже говорить не про українців, а про передачу цих ресурсів американським компаніям. Ті самі надра, які мали приносити прибуток народу, тепер розглядаються як товар для зовнішніх партнерів.
Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу.
Обіцянки українцям залишились красивими словами, а от реальні рішення ухвалюються на користь зовсім інших інтересів. Тепер у громадян виникають питання, де ж економічний паспорт, де гроші для українських дітей? Чому замість розвитку власної економіки ми знову отримуємо розпродаж державних активів?
Це мільярди, трильйони грошей. І чому ми говоримо з Сполученими Штатами Америки: заводьте бізнес, будь ласка, займаємось видобутком, переробкою, давайте заробляти гроші разом.
Тобто ви пропонуєте, щоб американські і західні компанії заходили і інвестували, а як буде ділитись?
По-різному, як люди інвестують завжди. Це нормально. Партнери по-партнерськи домовляються, як вони інвестують. Іноді 50 на 50, якщо два партнера, може бути 3, 4 партнера. У нас є стратегічні партнери. Америка передусім. Ми їм першими цей план і передали. І я передавав це. І ще до того, як президент Трамп переміг на виборах, я хотів, щоб він подивився це. Так, по-партнерськи інвестуємо, по-партнерськи заробляємо. Просто в будь-якій державі вас до корисних копалин мало хто буде допускати. Є країни, які допускають, але в більшості своїй не дуже. Ми сьогодні в такій ситуації.